З Колві тепло там, де це важливо. Колві. Для теплих справ.
Вітаю, друзі! Більшість українців пережили непросту ніч в Києві, а саме на столицю цієї ночі були спрямовані сотні російських шахедів. Загинула жінка, є масштабні руйнування в семи районах. Зокрема, зазнав уражень Софійський собор, бізнес-центр поруч з представництвом Єврокомісії. В Одесі руйнувань зазнав пологовий будинок. Про те, як змінилася тактика росіян, чим відрізняється нинішня повітряна атака від попередніх, які висновки мають зробити влада і військове командування, говоримо з авіаційним експертом Анатолієм Храпчинським. Росія вже декілька тижнів застосовує проти України до півтисячі безпілотників за одну повітряну атаку, але останні декілька ударів вони дещо модифіковані, тому що раніше вони їх розпорошували по всій країні практично, то зараз, от як на вихідних по Рівненщині прицільно, а зараз прицільно по Києву, трохи по Одесі. Про що може свідчити зміна тактики? Чи стали вони бити якось прицільніше? І до чого взагалі усе це?
Тактика навантаження одні, одного сектору, в принципі, давно застосовується росіянами, але тут зауважимо, що Росія значно збільшує кількість засобів ураження, які вони використовують по території України. І зрозуміло, що основним елементом навантаження є ударні безпілотники типу «Шахед» і імітаційні цілі на кшталт а, герберів або пародій. Тобто а, з боку ворога іде а, зрозуміла тенденція для всіх нас – це максимально збільшити засоби а, в повітряному просторі для того, щоб система протиповітряної оборони, перше було, по-перше, було складно виявляти їх і розуміти, де насправді вагома ціль, де може бути імітатор. По-друге, це насправді ускладнює перехоплення, тому що системи і тактики застосування нашого захисту зараз активно потерпають, потребують змін, і це ми бачимо, і зміни відбуваються насправді, тому що раніше, наприклад, основним засобом протидії проти шахедів були гармати на кшталт каміків, браунінгів, гепардів. Вони допомагали відпрацьовувати гепарди взагалі, вони виявляли і перехоплювали. Але зараз ворог став трохи, почав збирати, по-перше, розвідувальну інформацію, розуміючи, де знаходяться засоби радіолокації наші, де знаходяться наші мобільно-вогневі групи. В місцях, де мобільно-вогневі групи знаходяться, вони почали використовувати, пролітати на великих висотах для того, щоб не бути перехопленими за рахунок гармат, тому що, знов таки, розуміємо характеристики Каміка або Браунінга і розуміємо, на яку відстань він може працювати. Тому ворог використовує там прольот на трьох тисячах метрів, на п'яти тисяч метрів. Але ж знов-таки давайте повернемось до того, щоб це стало можливим, він суттєво модернізував і сам шахед, тому що порівняно з тим шахедом, який був вперше застосований, і який зараз, це дві різні, зовнішні вони схожі, безумовно, але це дві різні з точки зору технічного підходу речі, тому що насправді вони суттєво вдосконалені.
Тому, в принципі, тут ми бачимо і модифікацію антен стійких до засобів, модулів стійких до засобів радіоелектронної боротьби «Комета», які допомагають їм орієнтуватися за рахунок супутникової навігації, тому що з'являються комети з більшою кількістю патч антен, які дозволяють відхиляти помилки і сприймати насправді е- дійсний сигнал в тому місці для того, щоб координувати себе і позиціонувати себе в просторі.
Тобто фактично їхні удари більш точні зараз, так?
Тому з боку ворога не можна казати про більш точність, тому що насправді ми спочатку робили звичайний засіб, звичайний джамінг, тобто класичний створення завад. Потім ми почали запроваджувати, ще, наприклад, спуфінг, кожен з нас просинався або в Мозирі, або в Гостомелі, або в Підмосков'ї десь, або там на Північному полюсі було таке теж. Але знов-таки повернулись, вони збільшили деякі можливості, ми почали моделювати і е, змінювати е, принципи підходу до джамінгу. Тут знов-таки треба зрозуміти, що в будь-якому випадку ворог активно збільшує кількість. Наша е, дія з боку, е, з нашого боку повинна бути технологічність і знов-таки збільшення теж кількості можливостей. Не тільки за рахунок засобів радіоелектронної боротьби, а те, що зараз відбувається. Стрілецька зброя, малі зенитні ракети, е, ударні е, зенитні безпілотники, еф пі ві-дрони зенитні, які дозволяють, наприклад, перехоплювати е, цілі безпосередньо вже за рахунок здешевленого засобу ураження, тому що ми бачимо проблему з зенитними ракетами, ми бачили нещодавно, Трамп завернув вагому допомогу, ну, зрозуміло, що насправді виглядає двадцять тисяч там підривачів, виглядає як велика сума, насправді з урахуванням таких дій з боку Російської Федерації, то це на тиждень. Тому, в принципі, тут треба зрозуміти, що в будь-якому випадку нам треба намагатися локалізувати деякі можливості свої. І ми це бачимо, в принципі, з боку європейських, низки європейських е, держав і е, підприємств, які готові розміщувати виробничі потужності в Україні. Але, тим не менш, знов-таки давайте повернемось до питання архітектури безпеки. Тому що е, архітектура безпеки суттєво змінилася. Е, класична система протиповітряної оборони малоефективна проти таких засобів. Треба е, створювати нову систему безпеки, ешелоновану систему протиповітряної оборони, яка буде включати, наприклад, низьковисотне радіолокаційне поле, систему візуальної, звукової детекції. Тут є важливим стратегічним елементом цієї схеми може бути оператори мобільних, мобільного зв'язку, тому що використовуються деякі елементи для трекінгу е, російських дронів, використовуються модулі, які дозволяють використовувати або українських операторів, картки українських операторів, або навіть роумінг, е, казахські були сім-карти, знаходились в шахедах.
І все це е, потребує насправді глобального переосмислення, як ми будемо захищатися. І це стосується не лише України, це стосується кожної країни світу, тому що е, демократизація технологій дозволила нам, е, наприклад, купити звичайний Mavic, купити три де-принтер і зробити вибухівку. Це про те, що я постійно розповідаю в Європі. Дивись, я зараз іду в магазин, куплю, купую навіть американський дрон, купую три де-принтер, друкую певну схему вибухової частини, хімія навчальна, школьне, школьне, ну, школьні знання, і все. І у мене є вибуховий елемент, який може точно вразити будь-яку ціль на відстані там дії цього, можливості цього дрону. Тому, в принципі, тут є, світ став перед глобальною зміною, і тут не так страшна вже ядерна зброя, як те, що ми дозволили собі, наприклад, створити е, купу можливостей щодо застосування деяких засобів у якості зброї.
Який вихід? Що, блокування мобільного зв'язку під час атак, як це робила Росія на дев'яте травня у себе?
Ну, з точки зору, як людина, яка розуміється в радіоелектроніці, яка там певний час присвятила своє життя цьому напрямку, я хочу зауважити, що використання просто з виключенням мобільного зв'язку не є, є ефективним, але, але воно не є правильним, тому що це передбачає, зменшує наші можливості, тому що насправді використовують мобільний зв'язок для виявлення, наприклад, мобільного телефону, який зі швидкістю двісті кілометрів несеться по полю, цілком ймовірно. Ми розуміємо, що там не може бути мобільний телефон. Знов таки, у нас можливості мобільного зв'язку мобільних операторів є можливості надавати спецслужбам роздруківки дзвінків, роздр... місце розходження цього кожного телефону, як він де переміщався. Є така можливість надавати будь-який новий е- телефонний номер, який з'явився, нещодавно підключився, у якого є там певний е- короткий термін, або це роумінговий телефон. Тобто, в принципі, тут треба зрозуміти, що у нас насправді за рахунок е- веж мобільного зв'язку може з'явитися нова архітектура безпекова. І їх треба використовувати, треба спілкуватися з мобільними операторами стосовно створення нової архітектури на базі мобільного е- веж мобільного зв'язку. Тому що, вибачте,
Ну, ми знаємо, що восьмого червня відбулося засідання парламентського комітету з нацбезпеки і оборони, на якому якраз обговорювалося питання обов'язкової ідентифікації мобільних абонентів і блокування мобільного зв'язку для протидії російським безпілотникам.
чим це обмежиться? Покупкою сім-карти через паспорт і чи насправді створення ефективного розуміння, що це за сім-карта, розумієте? У нас в автомобілях сім-карти стоять, які ми використовуємо для трекінгу свого автомобіля або для для роботи сигналізації. В квартирах е, практично всі стоять, теж використовується мобільний зв'язок. Ми розуміємо, яке навантаження. Знов таки, ми, е, це пошук легкого рішення. А якщо ми хочемо відповідати технологічності сучасної війни, нам треба шукати правильні е, рішення, які можуть бути ключовим е, Елементом можуть бути, наприклад, збільшення можливості імплементації на ці ж вежі мобільного зв'язку певних елементів. Знов таки треба зрозуміти, кожна мобільна вежа, яка виставлялася в будь-якому місці, був чіткий розрахунок радіополя і як воно буде працювати. Тому ми розуміємо, що ми можемо використовувати цей інструмент як один із елементів захисту і можливої ідентифікації навіть портів, які не мають засоби сім-карти або будь-чого. Тому що є розуміння пасивної радіолокації. Я зараз не розповідаю ніяких таємниць. Тут фізика, звичайна фізика і звичайне напрацювання, яке можна зайти в будь-яку книгарню, зайти в науковий або в військовий сектор і подивитися всі ці напрацювання. Це те, що навчали нас в інституті, мене в Харківському радіоелектроніці. Тому, в принципі, тут треба зауважити, що насправді я просто закликаю до правильних дій, до більш стратегічного бачення ситуації, тому що просто виключити мобільний зв'язок порівняно з тим, що, наприклад, запропонувати якесь цікаве рішення, яке навпаки збільшить наші можливості. Оце є важливим.
Словом, мова йшла на засіданні комітету про швидке політичне рішення, яке зніме політичну напругу ефективно, так?
Від у нас від двох-трьох тижнів до Трамп підпише угоду, до виборів, от корелюється. Давайте зрозуміємо, війна в Україні йде не четвертий рік, не одинадцятий рік, війна йде понад триста років. Згадайте історію, коли під час створення ес ес Галичини заборонено було називатися українцями, тому що німці боялися того, що буде Україна вільна, незалежна, тобто буде створений прецедент для виборювання незалежності. Тому вони називали галичанами, розумієте? Тому тут насправді треба трохи переосмислити наші рухи, як ми, що ми робимо, як ми робимо, тому що насправді оці вибори в європейських країнах, які призводять до там перемог правоцентристських або якихось там підтримщиків Російської, Російської Федерації, або все це буде і далі. Нам треба просто згенерувати, локалізувати свої можливості, знайти надійних європейських партнерів, які теж зацікавлені, тому що є країни, які зацікавлені в безпековій угоді, яка би забезпечила перш за все їх безпеку. Тому що знищення стратегічної авіації – це перш за все допомога Сполученим Штатам і Європі, тому що використовувати ракети, які летять на три тисячі кілометрів, Росія значно скоротила такі, ми скоротили Росії такі можливості. Тому тут більше геополітичне, і тут ми кажемо Європі: дивіться, ми вже є гарантом вашої безпеки. Ми четвертий рік стримуємо Російську Федерацію у себе на кордоні. Не ви стримуєте, тому що в будь-якому випадку треба зрозуміти, що поки існує Російська імперія, вона буде намагатися сунутись вперед.
Буданов заявив, що Росія передає Північній Кореї технології виробництва шахеда, і він стверджує, що е, передає цю технологію, а також допомагає вдосконалювати ракету ка ен двадцять три, розвивати морську ядерну компоненту Північній Кореї. Чи зможемо ми з Європою обігнати Росію з ка ен де ер і Іраном?
Почнемо, мабуть, з того, що ми постійно дивуємося наявності певних, певної компонентної бази в корейських ракетах, в російських ракетах, це американські компоненти, Texas Instruments, європейські компанії. Треба зрозуміти, що от та демократизація високих технологій дозволила нам переробити мікрохвильовку в домашню в засіб зброї у вигляді якогось електромагнітної зброї. І тому треба зрозуміти, що коли ми кажемо про а, взаємодію таких країн, як Іран, Корея і Росія, треба зрозуміти, що саме страшне, що може відбуватися, це обмін технологіями. І тут давайте подивимося. Корейська балістика суттєво покращилась від перших ракет, які застосовувалися і, не долітаючи до Броварів, розвалювалися в повітрі, до ракет, які стали, е, отримали спроможність обходити навіть е, системи Петріот. Тому що вони стали маневрені на останньому, на термальному етапі прольоту, вони додатково оснащені елементами протидії, там, відстрілюваними додаткові елементи, які можуть бути основним, основною ціллю для ракет систем протиповітряної оборони. Більше того, треба зрозуміти, що навіть не залучена балістика іранська в війні проти України покращилась, тому що давайте пригадаємо нещодавні удари по заводу, по, перепрошую, по аеропорту Бен-Гуріона в Ізраїлі, коли системи протиракетного захисту, це про те, про що ми мріємо, тому що насправді у нас є системи пе пе о, але у нас немає якісних систем протиракетного захисту для того, щоб перехоплювати балістику на найвищій висоті, тобто тоді, коли ще вона не встала на ціль, не зайшла на ціль, тобто поза атмосферою. І от системи ПРО, Еру і ТХАТ американська, ізраїльська Еру і ТХАТ американська не впоралися з цією задачею і не перехопили ці ракети. Тобто це показує про те, що певна е- технологія була передана із Ірану. І тут від е, перших е, днів е, Київ за три дні і е, давайте подивимося в очі Путіну, до створення насправді глибокої е, проблеми е, в азійському регіоні, в, Європ... в євроазійському регіоні е, буквально три роки. Про те, що ми постійно казали. Мене просто постійно дивує, от світ весь збуркну, світ весь е, оцінив насправді е, дію еф пі ві-дронів лише після того, коли вони уразили стратегічну авіацію. А чому світ не дивувався е, цим дронам еф пі ві, коли вони били по Сумах, по прифронтових містах, по цивільному населенню? Світ це не бентежило, розумієте? Але збентежило те, що от вони безпекову ситуацію заділи. Тому тут от проблема в тому, що насправді в будь-якому випадку Росія буде обмінюватися технологіями і з Іраном, і з Кореєю. Більше того, це відбувається під наглядом е, Китаю, тому що більшість е, шахедів – це китайські двигуни, китайські комплектуючі, велика кількість комплектуючих зараз Китай розробляє для Росії безпосередньо і для таких е, Сухого, і для інших засобів. Е, плюс додатково не треба забувати про Білорусь. В Білорусі завод «Прогрес», який е, їм забувся, перепрошую, там е, я забувся назву заводу, але вони випускали свого часу при радянському е, часах, випускали е, систему навігації для крилатих ракет класу Х п'ятдесят п'ять. Так от зараз цей завод збільшив суттєво можливості свої виробничі, виробничі, імпульс, якщо не помиляюсь. І вони а, випускають і старі електроніку, яка в вісімдесятих роках а, імплементувалась для ракет класу Х п'ятдесят п'ять, Х сто один. І зараз випускають вже більш сучасні технології. Там, ну це ж зрозуміло, що це не супер е, сучасні мікропроцесори, але це мікропроцесори, які там десь на рівні двохтисячних років. Те, що потребує російська авіація, літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Су тридцять. Тому що, знову ж таки, давайте пригадаємо історію, після чого російська авіація Сухого стала більш конкурентно спроможна в азійському регіоні, після того, коли там з'явилася французька авіоніка.
Літаки рухаються все одно до того, що вони стають дорожчими, ракети до них теж потрібні, досить дорогі. І ми, як держава, і взагалі Захід не може їх виробляти в необхідних кількостях, ми їх не можемо закуповувати в необхідних кількостях. І що? Виходить, що це, це для нас взагалі якась, ну, не тупикова, але складна якась гілка, і нам потрібно рухатися в бік якихось безпілотних систем.
Дивіться, ми рухаємося в бік безпілотних систем, але а, тут починають з'являтися європейські компанії, які теж починають рухатися в бік безпілотних систем. А, давайте зауважимо, що в принципі є велика низка європейських компаній, які могли би далі продовжувати робити засоби радіолокації, системи протиповітряної оборони, вдосконалювати можливості систем протиповітряної оборони і розробляти можливості, які би, наприклад, виявляли малі дрони і е, системи для їх перехоплення. Е, знов таки, Україна запровадила певні рішення, які е, сучасні, і вони надають шикарні можливості, але е, давайте синхронізуємося. Е, от на нещодавній зустрічі в Брюсселі е, під час е, розмови з виробниками, більшість виробників не розуміють, куди їм рухатися. Чому? Тому що а, весь час світ думав, що безпілотна система – це літак еф тридцять п'ять, у якого забрали пілота. За рахунок, що пілота не, немає, там не потрібно робити а, там місце для пілота, плюс кисень, інше, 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 інше. Тобто злегшила трохи вагу літака, і ми можемо їм використовувати там видалено керувати з землі. А ні, ми, ми зменшили е, літак до десяти дюймів, зробили їх сто штук і ввалили сорок один російський стратегічний літак. Ми зменшили до десяти дюймів, поставили на, на бекап е, надводний, і ввалили по російських РЛС прибережних. Далі ми використовували ракети АІМ дев'ять або там Р сімдесят три з борта того ж надводного човна, малого безпілотного надводного човна, і знищили російський гелікоптер, російські літаки. І це за умови того, що відбувається група дронів, яка виконує задачу великого літака або е- великого корабля. Тому нам треба синхронізувати свої дії, розробити загальну стратегію розвитку європейсько-українського П К з урахуванням загроз, які є на суходолі. Тому що, ну, подивіться, як планували воювати НАТО. Вони планували приплисти на авіаносці, випустити купу томагавків, які тільки запускаються з кораблів, запустити літаки і е, зробити якусь там чергову операцію. Що відбувалося нещодавно в, біля Арабського півострова? Авіаносець тікав від дронів. Ми розуміємо, яка загроза є. І тут треба змінювати концепцію до підходу війни. Зрозуміло, що можна пригадати Другу світову війну, коли казали, та все, танків більше не буде, будуть високоточні ракети. Але високоточні ракети до чого призвели? Ми бачили, як Росія використовувала високоточні ракети тривалий час по території України. Е, намагалася, принаймні, використовувати. Е, це все закінчилося тим, що вони зараз використовують велику кількість, аби куди, лиш би психологічно тиснути на українців. Тому перегляд, загальний перегляд безпекової ситуації в будь-якій країні просто кричуще потрібен. Загальна стратегія розвитку О П К, куди ми рухаємося, якісний аналіз будь-якого озброєння. Давайте пригадаємо, скільки а, західного озброєння виявилося неефективним на полі бою в Україні. А вони в презентаціях, європейських, натівських презентаціях е, виглядали дуже потужно, розумієте? Виявилося, що вони малоефективні. Тому, в принципі, у нас тут є зараз експертиза, у нас є е, велика можливість отримати, е, проаналізувати ті знання, які ми отримали під час е, війни, і вже е, стратегічно осмислити, куди ми рухаємося. І тоді формується потреба для виробників, тоді формується технічне завдання для виробників, і тоді стає зрозуміло, скільки чого нам потрібно. І у нас не відбувається, давайте зробимо десять мільйонів дронів. А дронів яких? Ми їх використовуємо як е, точковий ударний, е, як мінометний вогонь, як артилерія, чи е, для, наприклад, як Р П Г, тобто, ну, протитанковий гранатомет. Тобто давайте зрозуміємо, тому що от Бундесвер закуповує дрони як артилерію. Це Бундесвер, це країна вже, яка там стала, вони там можуть собі дозволити наняти аналітиків, пропрацювати і сформувати зрозумілу потребу.
Весь світ не очікував, що буде така війна. Всі розраховували на економічні можливості, які поєднають країни. Знаєте, колись при царях там одружували синів і доньок для того, щоб не було війни. Потім почали шукати економічні зв'язки. А виявилося, якщо є Російська Федерація, яка мріє завоювати весь світ, то ніякі взаємоекономічні або інші якісь дипломатичні дії не призведуть до якісного рішення. Тому тут треба зрозуміти і побудувати нову архітектуру, архітектуру безпеки, яка насправді буде передбачати всі ці ризики.
Обивательське, можливо, питання. Блогер Стерненко, який є крупним волонтером, зокрема в безпілотних системах, каже, що час на підготовку операторів еф пі ві в складі мобільних вогневих груп було втрачено, і досі в цьому питанні стоїмо на місці, тому доводиться піднімати питання публічно. Розповідає про перспективи зенітних еф пі ві, тисячі відео збиттів розвід, розвід Б П Л А, є вже збиття шахедів, а людей в тилу не навчають, систему не будують за невеликими винятками. Мені особисто речник, речник повітряних сил нещодавно говорив, що мобільні вогневі групи навпаки віджили своє, досягнувши певного піку ефективності, і зараз, зараз вони втрачають свою актуальність. Що ви з цього приводу вважаєте?
Давайте почнемо з мобільних вогневих груп. Насправді, свого часу вони відіграли важливу роль. Але, знов-таки, у нас є виробники, які виробляють е, турелі з камерами, які можуть автоматично фіксувати повітряну ціль і перехоплювати її. І наземну ціль можуть виявляти, ну, фіксувати і перехоплювати. Тому, в принципі, на той етап можна було б казати про рішення, яке би вдосконалило або збільшило можливості е, навколо міст створити певні об'єкти, які би, наприклад, захищали міста від е, дронів. Знов-таки, е, треба дивитися в майбутнє. Далі, щодо підготовки операторів дронів, еф пі ві-дронів для того, щоб перехоплювати, зенітних дронів, для того, щоб перехоплювати шахеди. Травень двадцять третього року була запропонована пропозиція щодо створення системи, комплексної системи застосування засобів радіоелектронної боротьби як пригнічувальних систем і додатково засобів, знов-таки, на турелях гармат, які перехоплюють ці дрони, або дронів-перехоплювачів в травень двадцять третього року. А зараз е, більшість компаній вже пропонують, є вже стале рішення, готуємо, але знов-таки треба казати про підготовку особового складу. Знов-таки, давайте повернемось до питання. Ми кажемо про підготовку еф пі ві-дронів, е, зенітних дронів, як довести її до сектору і як перехопити повітряну ціль. А що у нас з штучним інтелектом? Навіть не зі штучним інтелектом, з набором алгоритмів. При наявних засобах радіолокації ми можемо відвести. У нас є навіть таке програмне забезпечення. Ми розробляємо, от у нас зараз, зараз, зараз йде розробка і перші бойові випробування дронів-перехоплювачів, ми розраховуємо на автоматичний дольот до сектору і автоматичне знищення цілі. Оператор лише оператор, який або погоджує знищення, або відправляє в інший сектор для знищення іншої цілі. Тобто ми повертаємося до того, що коли росіяни почали використовувати дрони на оптоволокні, ми теж побігли в дрони на оптоволокні. А як же штучний інтелект? Можна ж, мабуть, треба було в цьому рух, рухатися? Безумовно, дрони на оптоволокні потрібні. Вони потрібні, коли ти знаходишся на бойовій позиції, ти виходиш вперше на бойову позицію, ти не маєш радіообстановки, що працює у ворога, які системи працюють у ворога. І тут ти тоді можеш пролетіти туди на оптоволокні, гарантовано знищити потрібне тобі там навіть засіб радіоелектронної боротьби або будь-яку загрозу, яка заважає тобі працювати. Але це вже тактика застосування. І от нещодавно президент зауважив про створення приватних військових компаній. Я думаю, це найцікавіше і найправильніше рішення, яке може зараз з'явитися. Чому? Тому що приватна військова компанія, додатково приватні виробники озброєння, плюс поєднати приватними компаніями, які зможуть зробити аналіз і технічне завдання, такі приватні дарпи, які зможуть розробити все це, і це допоможе нам насправді перемогти активно ворога. Тому, в принципі, безумовно, нам треба більше стратегічного бачення і е, дій з нашого боку, які будуть передбачати на п'ять-десять кроків попереду. Тому що про те, що ворог буде використовувати понад п'ятсот дронів шахед, що, шахедів щоденно, ми знали ще в вересні. Про це сказав сам диктатор Путін, що вони будуть е, діяти в рамках е, того, щоб збільшити безпілотну систему. Знов-таки, для того, щоб не виглядало все так критично і погано, давайте зауважимо, що у нас є прекрасні міністерства, які працюють активно і допомагають приватним виробникам, Мінстратег, Мінцифри. Додатково зараз відбувається низка операцій з боку сил, сил Служби безпеки України, ГУРу, Сил оборони, які насправді колосальні, тому що знищення прогресу, де виробляють е, модулі Комета, це зупинка усієї лінійки. Тобто треба зрозуміти, що всі засоби е, ураження, які є у Російської Федерації, крилаті ракети, балістичні ракети, е, безпілотники, все має цю е, комету. І ми, коли вибиваємо це виробництво, зупиняється усе, що можна було, куди її можна було поставити, і для того, щоб використовувати. Давайте подивимося на Google Maps, Комсомольськ на Амурі, завод по виробництву сухого, близько тридцяти Су тридцять п'ять стоїть без авіоніки. Чому? Тому що не змогли отримати залишки французьких елементів або там ще іншої електроніки, і втратили можливість поставити ці літаки на крило. Тому, в принципі, тут знов-таки є дуже прекрасні відпрацьовані дії з боку наших сил оборони, які дозволяють суттєво вплинути на можливості Російської Федерації. Але, як я сказав в інтерв'ю Радіо Свобода, що Росія – це, навіть якщо є курка, якій відрубаєш голову, вона все одно буде нестись вперед.
Тому нам треба зібратись якомога більше сил, об'єднатися з Європою, Європою, з тою Європою, яка розуміє загрозу, і вже виступити е, загальним фронтом проти Російської Федерації, створити нову е, форму безпекову, е, створити фундамент для створення нового альянсу європейського, який насправді допоможе нам протидіяти будь-якій загрозі.
Друзі, якщо вам було цікаво, ставте лайк під цією трансляцією. Для нас це важливо. Також підписуйтеся на YouTube У П, якщо цього ще не зробили. І вступайте до клубу читачів Української правди. Зараз це дуже важливо. До зустрічі!